Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє замовлення по діючому каталогу, який у нас ще сьогодні діє, від компанії Oriflame. Ось по цьому діючому каталогу я зробила замовлення. Завтра у нас вже відкривається новий каталог. В моєму замовленні була ось така водичка Nordic Waters Individual Blue, жіноча. Відкривати не буду, так як це замовлення клієнта. В подарунок за цю водичку я отримала ось таку от чорну туш Wonderlash за одну гривню. Також в моєму замовленні був ось такий от консилер One Color у відтінку слонова кістка. Далі антибактеріальний засіб Love Nature. Він у мене вже закінчився, тому я придбала новий. Також замовила собі масочку, новиночку. Хочу спробувати зразок новиночки. І замовила два ось таких от спонжика для вмивання. Минулого разу я взяла два. І цього разу взяла два, так як їх знімають, вони останній раз в каталозі, тому запаслася. І замість плати за доставку я взяла ось такий от крем-желе для обличчя і для тіла. Попереду у нас літо, тому такий засіб пригодиться. І вложила мені компанія ось таку от листівочку з ароматами. Таке було моє невеличке замовлення. Усім дякую за перегляд. Тихого мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.